Уявіть собі стіл, накритий стравами з різних куточків світу. Кожна страва – це не лише смак, а й історія, в яку вплетені століття традицій, культурні обміни та сімейні рецепти, що передаються з покоління в покоління. Кулінарні традиції – це своєрідний міст, що з'єднує людей, незалежно від їхнього походження чи місця проживання. Коли ми куштуємо страву, ми буквально відчуваємо на смак культуру, з якої вона походить. Наприклад, пряний аромат індійського карі переносить нас у вир яскравих базарів, де спеції – це валюта, а рецепти – це таємниці, що передаються від матері до дочки. Або ж подумайте про італійську пасту, яка розповідає про сімейні обіди в тіні виноградників, де кожен інгредієнт вибирається з особливою турботою. Ці традиції не лише збагачують наші кулінарні смаки, але й розширюють наші горизонти, дозволяючи зрозуміти та відчути інші культури. Вони показують, що, незважаючи на відстань і відмінності, ми всі є частиною великої гастрономічної спільноти. І саме через їжу ми можемо відкрити для себе нові світи, зрозуміти інші народи та поділитися частинкою своєї культурної спадщини з усім світом.